У мене те ж саме. Я народився в культі Всесвітньої церкви Бога, і з раннього віку це не мало для мене сенсу. Я навчався у державній школі, мої шкільні друзі були добрими людьми, але церква продовжувала говорити, що вони грішники та сповнені безбожності. Це просто не вкладалося в моїй голові. Потім мова, яку вони використовували для Бога та неба, теж мене не влаштовувала. Він ревнивий Бог, але ревнощі – це погано? На небесах ви побачите людей, що горять у пеклі, але я ніколи не хотів би дивитися на це. Кожна проповідь була про пекельне полум'я після кінця світу. У них була брошура під назвою «Страшно і чудово створено про людське тіло». Я поставив собі питання, чому я маю боятися Бога та його творінь? Питання йшли і йшли, поки я не зрозумів, що це нісенітниця придумана людьми, які боялися кінця світу.
Я думаю, у цієї людини неправильне розуміння християнських стандартів. Зрозуміло, більшість людей є добрими у звичному значенні цього слова, і більшість людей не є гітлерами. Але коли християни говорять про те, що всі є грішниками, ми маємо на увазі той факт, що всі люди порушили абсолютний божественний стандарт. Наприклад, усі люди колись брехали, усі люди мали погані думки, багато хто крав і так далі. Все це є гріхом і відступленням від досконалості, і саме тому ми всі є грішниками, які потребують Спасителя. Далі, чи завжди ревнощі це погано? Зовсім ні. Якщо ми справедливо ревнуємо свою дружину чи чоловіка, то це ознака нашої любові до цієї людини. І це зовсім не погано. Таким чином, той факт, що Бог також має ревність, показує, що він нас насправді любить. Тепер, я не знаю, звідки вони взяли ідею про те, що люди будуть з небес бачити людей у пекельному вогні, але це явно не те, чого навчає Біблія. І зрозуміло, Бог не хоче, щоб ми його боялися. Навпаки, він робить все можливе, щоб ми стали його друзями.